Чи може особа з інвалідністю не прийти за повісткою, яку вручили на роботі? Новини Лайв. Що буде за ігнорування повістки, яку вручили на роботі працівнику з інвалідністю? В Україні кожен роботодавець зобов'язаний допомагати вести облік військовозобов'язаних, а у разі необхідності передавати від Т Ц К повістки. Якщо повістку вручили працівнику з інвалідністю, він не має права її проігнорувати. Про це на своєму каналі в Telegram розповів адвокат Олександр Потєшін. Якщо на підприємстві роботодавець вручить під підпис на наказі про необхідність явки до Т Ц К на конкретну дату та час і це проігнорувати, то для працівника може наступити адміністративна відповідальність як за неявку по повістці. За частину два старший двісті десять Кодексу України про адміністративні правопорушення за це передбачено штраф від восьмисот п'ятдесяти до тисячі семисот гривень за частині два старший двісті десять мінус один КУпАП від трьох тисяч чотирьохсот до п'яти тисяч ста гривень. При збереженні трудових відносин Т Ц К буде неодноразово викликати до себе через роботодавця. Останній за правилами військового обліку зобов'язаний вручати під підпис документи щодо явки у Т Ц К, зазначив адвокат. Щодо інвалідності, то згідно з постановою Кабінету міністрів України номер двісті двадцять п'ять від восьмого березня дві тисячі двадцять другого року, вона продовжується автоматично до кінця воєнного стану та протягом шести місяців після його припинення або скасування. Але як себе поведе Т Ц К з цією пролонгацією, під питанням, підсумував Олександр Потєшін. Раніше ми писали, хто має право відмовитися від повістки. Також адвокат пояснив, чи можна відмовитися від повістки після закінчення терміну бронювання.